Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде дуже довгоочікуване відео для мене про мої готові роботи за півроку. Дехто з дівчаток знімає таке відео кожен місяць, та я от не знімаю, бо в мене не так багато робіт, буває місяць, коли взагалі немає готових робіт. Тому я так от купила-купила і вирішила, півроку треба записати, бо буде занадто багато за цілий рік. Почну я не в тому порядку, як я в'язала, а почну я з маленьких якихось виробів, з дрібничок. От, і потім перейду до теплих речей і в самому кінці покажу вже літні речі. От, ну давайте почну я. Ось тут у мене така іграшка на задньому плані. Це такий ось перевертиш із пряжі Himalaya Dolphin Baby. Я не буду всі залишати вам технічні характеристики. Все це в мене є у в'язовлогах, і ви можете просто по фото зрозуміти деякий виріб і подивитися там в інфобоксі. Я залишаю, і, мабуть, в цьому відео також залишу інформацію, з якої пряжі, які спиці, який гачок і так далі. Ось тут така сумна мордашка, тут весела. По майстер-класу Тетяни Медінцевої. Побачила я в Марусі таку іграшку, вона в'язала донечці, і мені також захотілося. В мене, до речі, залишилося по півмоточка цієї трошки більше, жовтої трошки менше. І хочу ще одну зв'язати. У мене вже є на неї замовлення серед моїх родичів. Так, і мені сподобалось, в'яжеться швидко, класно виглядає. Єдине, що треба потренуватися з вишивкою мені. Тому рекомендую вам, хто любить в'язати, спробувати. Вона така м'ягенька, вона без наповнювача, очки йдуть на клей. Очі я купувала в магазині Аврора. Так, далі також для донечки своєї я в'язала ось таку сумочку. Вона трохи деформувалася. Це пряжа Триколіно українського виробника, 100% бавовна. Так, опис я знайшла в Pinterest. Трошки вкоротила ручку, бо донечці не сподобалось, що така довга. От, ну, вона дуже сильно в мене просила, а по факту не цією іграшкою, там 2 дні погралася. Так, давайте тут її посадимо. Не грається, не ось цим котиком також особливо не користується. Можливо, що тут немає застібки і їй незручно. Бантик робила моя мама. От.
Тож, це така друга робота. Потім у мене були три пари шкарпеток. Одні шкарпетки, я вам зараз поставлю фотографію, це дитячі шкарпетки, як вони виглядали, коли були нові. Зараз я вам покажу їх так уже після носки. Дуже сильно катишки такі утворюються. І дівчата мені радили і брити їх, і ці машинки є спеціальні. От, ну, я вам розказую так, як є. Я не доходять руки, знаєте, щоб цим зайнятися. Прала в пральній машині, це Alize Comfort Socks, це Superwash, так, ось таким візеруночком лягає пряжа. От, і потім з залишків такої пряжі я в'язала ще шкарпеточки для своєї мами, я їх подарувала, в'язала якби на себе, 37 розмір, також буде тут фотографія. От, але у мами холодно дуже вдома, тож їй було потрібніше. В наше опалення дуже довго тут не вимикали, тому я їй подарувала. І треті шкарпеточки буквально на цьому тижні я закінчила із залишків пряжі. Це Gazzal Baby Wool і такий ажурний візеруночок. Ось, п'яточка тут така. Ну, вони так трохи смішно виглядають. Я поставлю, як на ножках сидять, фотографію, сидять добре. Не знаю, як вони будуть пратися, чи будуть кашлатитись, чи ні. У мене є джемпер і шапка з такої пряжі, тепер будуть ще шкарпетки. Залишався такий залишок, я думала або бактус, або шкарпетки. Вибрала все ж таки шкарпетки. Також на початку року чоловікові зв'язала ось таку шапку, вона подвійна. Це із пряжі Lana Gatto. Вже не пам'ятаю, яка точно це пряжа, ну ось та, що всі беруть на шапочку. Але я тут в'язала на дуже дрібнесеньких спицях, вже зараз не пам'ятаю, 2,5 чи 3. І так дуже-дуже щільно, знаєте, хто не бачив, кажуть, як машинна в'язка. І ну, те, що він мене просив, хтось мені написав в коментарях, що це вже не актуальна модель. Ну, ви знаєте, в мене <laughs> чоловік на це не дивиться, і якби йому не сподобалось, він би не носив. Вона така була дуже туга, я боялась, що буде маленька, але вона з часом потягнулася. Просто я донечці в'язала з цієї ж пряжі, і шапка дуже сильно розтягнулася, але там була спиця в мене побільше. Мабуть, що там 3,5-4 була. І ну, сильно-сильно потягнулася, то ця якраз так тримає форму. І ще із залишків пряжі Drops Nepal, у мене залишився один моток. Я зв'язала ось таку пов'язочку для себе.
Знаєте, всього пару раз її надягнула і подивилася, що вона, ну, завузька для мене. Напевно, треба було ширше. Хоча вона отак як розтягнути, це така англійська резинка, в мене є майстер-клас на цей візерунок, то вона начебто широка, але стягується. Тому я її, думаю, віддам донечці, їй якраз вона гарно підійде. Також у мене була одна сумочка, зв'язана гачком. Тут поставлю фотографію, яку я в'язала на конкурс шкільний. От, нам її не повернули. На жаль, вона ніякого місця не посіла, але Віка мені також допомагала, пару стовпчиків вона пров'язувала. І сама ідея сумочки мені сподобалась, і тоді вона попросила ось ту сумочку з котиком зв'язати, бо ми шукали якраз в інтернеті натхнення, і її котик більше зацікавив, ніж та сумочка. Так, начебто про маленьке я все розповіла. В кінці звірю з блокнотиком, щоб не забути. Переходимо далі до вже більш теплих речей. Це дитячий жилет, зв'язаний також із залишків. Це пряжа Silky Royal, якщо я не помиляюся, тут вовна і штучний шовк. Ось така вона закатується, бо в мене є кардиганчик такий. Цю жилетку донечка пару раз всього надягла, бо потепліло. І прикрасила я її квіточками з Yarn Art Jeans, ось ці блакитні та жовті, і рожева це Yarn Art Ideal. От. Мені сподобалось, я, в принципі, сама розраховувала, трошки дивилася викройки на сайті Garn Studio. От, ну, там багато описів, до речі, на дитячі, на дорослі речі. І ще один джемпер, оце вже по опису повністю з Garn Studio для донечки я зв'язала. Це бобінна пряжа, 100% меринос, але я не пам'ятаю вже артикула. Пішло тут дуже мало пряжі, десь 150 грамів, ось так, може навіть менше, може 127. В'язала я його на досить таких великих спицях, 4. От, і спочатку таке було дуже, це полотно якесь рихле, дуже рядність була помітна, петлі криві, косі були, але після прання він став набагато кращий, і цей джемпер витримав вже багато циклів прання. Перу я його вручну і сушу, розкладаю, от, тому що донечка кожного разу після надягання треба було його прати. Ззаду він такий самий, як і спереду. І там, знаєте, в описі на Garn Studio немає ростків.
І я тут, ну, просто забула, так, що треба цей азіатський росток. Хоча на дитину воно нормально сіло, не тягне. Навпаки, горловина дуже широка і вона вдягає завжди білу футболочку під низ. Ну, їй сподобалася кофтинка і колір такий приємний. Мені також вона сподобалась. З цієї ниточки я починала в'язати берет, але потім вже майже дов'язавши, розпустила і вирішила для дитини зв'язати. Мені сподобався і візеруночок цей, і описи зрозумілі на цьому сайті, тож можу вам порадити. Так, ну і далі вже підуть речі для мене. З такого ось тепленького, трошки дівчат пом'яті, бо лежали в мене в шафі. Це ось такий джемпер. В'язала я його по майстер-класу Лариси, Лана стильне в'язання. І пряжа тут Drops Melody, Drops Melody, два кольори. Так, у мене молочний такий біленький і рожевий. Він дуже м'який, дуже пухнастий, дуже приємний, не колючий для мене. Мені сподобалось, швидко зв'язалась. Тут великі спиці були, якщо я не помиляюсь, то спиці номер 8 або номер 6. От. Мені він дуже-дуже сподобався, але ця пряжа лізе. Я ще його не прала, до речі, все хотіла випрати, але так руки ще поки що не дійшли. Так, і ще ось такий один пухнастик у мене із кідмохеру, в дві ниточки зв'язаний. Також по опису сайту Garn Studio. Тут єдине, що оцей візерунок я помилилася і в'язала на один ряд більше в цій косичці, вона мала бути коротша. Тому в мене оцей візерунок тільки одна смужечка влізла. От, рукавчик просто такий диркастий. Цікавий джемпер. Не знаю, мені чомусь цей колір не дуже так подобається. Я купувала цю пряжу на сайті Ярна. Це Soft Dream їхня ця пряжа. І спочатку я хотіла шапку і шарф колись замовляла, але коли дійшла справа, мені стало шкода якось таку, ну, вона дорога, не бюджетна пряжа на шапку та шарф. І якось уже таке бажання взагалі мохерового головного убору в мене пропало. І дивлюсь, всі дівчатка носять павутинки. І я спочатку почала в'язати з круглою кокеткою, та він вийшов занадто великий, знов я майже дов'язала. Дов'язала я все, крім рукавів, навіть низ уже закрила. І розпустила. Її складно розпускати було. А потім зв'язала ось цей, він в'язався по колу. І потім рукавчики Там по опису було, їх треба зв'язати окремо і вшити. Я зробила по-своєму, підняла петлі і вив'язала. Ну, я його поносила, трошки встигла. Я вже, напевно, закінчила його наприкінці зими навесні, але поносила, ну, непоганий такий, але сказати, що я прям в захваті від нього не можу. Ще в мене була одна така тепла робота для моєї тьоті. Я тут вставлю фотографію, бо в мене вже немає її. Це джемпер регланом зверху з японським візерунком із пряжі Alize Lana Gold, здається, вже зараз щось не можу пригадати. Він мені дуже сподобався по візеруночку. В мене є майстер-клас на каналі. І не пам'ятаю, чи схему я в спільноту викладала, чи ні. Але візерунок реально дуже класний, підійде і для мохеру буде гарно виглядати, і на якісь більш літні пряжі, і на зимові також класно. Також ще один регланчик, це такий вже між літнім та зимовим. Ось такий джемпер. Також в мене є і експрес-опис, все по петельно, скільки петель я набирала. І також є майстер-клас і по візерунку, і по ось цій кетлівці, і по регланній лінії, і по закриттю петель голкою. От, тому переходьте і дивіться, ось так він виглядає. Знизу також такий підкручений край, бо тут резинка в мене, ну, не лягала ніяк. Я вже на два розміри менше спиці взяла і все одно. Він мені дуже сподобався. Ззаду він просто йде лицевою гладдю. В'язала я його із пряжі Gazzal Organic Baby Cotton і спиці номер 5. Основні, трошки теж пом'ятий. От, на візерунку чудово все виглядає. От, лицьова гладь деколи петлі скачуть, але мені <laughs> це не так важливо, тому що мені надзвичайно він сподобався, і як він сів, і взагалі і матеріал, ця бавовна, вона дуже-дуже м'яка, вона класна, вже також прала декілька разів, бо світлий і носила, тому я в захваті. Я, як в'язати реглан, передивилась декілька відео, в'язала один реглан, от як шкарпетки кольору какао я вам показувала. І я по тому ж принципу потім розраховувала ось цей. Так, я тільки порахувала, скільки мені треба на горловину, а потім робила прибавки і приміряла. От, коли мені стало досить, то я вже відділила рукави. От, і за таким самим принципом в'язала і джемпер для тьоті. Єдине, що тут у мене вив'язаний росточок, бо той джемпер коричневий я без цього в'язала і там робила азіатський росток. От, дуже задоволена цим джемпером, і пряжа мені сподобалась, і я вже Тут я прив'язувала ниточку, зараз в'яжу кардиганчик і склеюю його. Просто купила в канцелярських товарах клей по типу Момент, тільки не Момент, а інша фірма. Він супер стійкий і не боїться води. От, і буду дивитися, як буде виглядати. Якщо склеювати, там взагалі з'єднання ниточки не видно. Так, ну і одразу ж вам покажу із залишків. Зв'язала ось такий топ. Майку. Також у мене є опис на цей топ. Це перед, це спинка. Єдине, що тут я брала менші спиці, вже не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, 104. Він дуже сильно якось розтягнувся, що викот вже занадто цей виріз глибокий, тож треба дивитися, щоб білизна не була видна крізь нього, але він стильно також виглядає і подобається. Зараз літо таке не супер тепле в нас, тож іноді і ношу його. Мені подобається, як виглядає з піджаком або з сорочкою поверх нього. Далі ось такий дуже класний жилет. Ось він. Він дуже довгий, він в мене як сукня <laughs> вийшов. В'язала я його із Jeans Plus Yarn Art. І дуже красивий цей колір, візерунок. Візерунок у мене є на каналі, я його в'язала. І схема є, така пройма тут велика. Єдине, що трошечки можна було би зробити коротшим. Я в'язала за майстер-класом з каналу Школа рукоділля і все робила як у неї. От, і в неї на відео, на ній, можливо, вона вища просто за мене, він значно коротший. Але мені він дуже подобається, не розпускати, не віддавати комусь із своїх родичів я не буду, я буду носити сама, бо вже мама <laughs> поклала на нього око, каже: Ліза, він у тебе завеликий, віддай мені. Але мені дуже він подобається, тож, можливо, поношу, а мамі віддам пізніше. Візеруночок дуже класний, не треба його боятися. Дивіться, ось ця сітка дуже класна, можна взяти її з цієї схеми собі за основу, так? Ну, коротше кажучи, можна, якщо ви хочете меншим зробити, одну смужечку цих. Я в захваті від цього виробу. Тут напівбавовна, але він дуже приємний, в ньому не жарко за рахунок оцих дірочок, і він такий, як от велюровий на вигляд.
Я дуже задоволена ним залишилась. І, наприклад, восени можна на сорочку поміряти, чом би і ні, буде також, я думаю, класно. Ну і самі нещодавні мої роботи. Цей топ зібрав стільки багато теплих слів, стільки гарних позитивних відгуків я на нього отримала. І, ви знаєте, спочатку я ним була трошки розчарована, але зараз ношу його з великим задоволенням. Це 100% бавовна Yarn Art Ideal. І візеруночок у мене є також на каналі цей. Схема, я пров'язую його попетельно. Також у мене є експрес-опис, як в'язала я, скільки петель набирала, скільки рядів тут в рапортах я рахувала, як робила цей волан. Коротше кажучи, ну, дійсно він незвичний, він ніжний, і я дуже довго шукала щось таке, щоб підійшло до цієї ниточки. Стільки я вже перерила інтернету, всякі журнали, які є в онлайн варіанті, і японські візерунки, все, і все було щось не то. І тут я в інстаграм просто натрапила на виріб, там було зв'язано майкою, і пряжа товща, така, напевно, як Gazzal Organic Baby Cotton. І там, ну, ця ширша ця коса, вища. Але мені дуже сподобався він, я взяла схему і придумала таку свою. Спочатку я хотіла зробити рукав таким самим візерунком, от, а потім мені прийшло на думку взяти волан. Дуже класно. Якщо вам подобається, то раджу вам зв'язати також. Подивіться той експрес-опис, я там все дуже-дуже детально розповідаю. Збоку він виглядає ось таким чином. Якщо у вас більший розмір, або ви просто хочете об'ємніше, то можна ось цю косу пустити між цими смужками. Буде все таким єдиним візеруночком. Візерунок не складний, але він потребує постійної уваги, і він в кожному ряду пров'язується. Тому такий, ну, не з самих простих процесів, але результат того дійсно вартий. І останні дві роботи, вони дещо схожі. Перше — це топ із квадратів. Також у мене є майстер-клас по самому квадратику, як в'язати. Найпростіший спосіб, нічого складного, без заморочок, скажімо так. Є квадрати і більш такі незвичні, квіти там якісь, але цей, мені здається, виглядає дуже-дуже стильно. І він дуже простий, тут немає ніяких додаткових елементів, складається з 24 квадратиків. Також є експрес-опис, як саме робила я, як я з'єднувала квадрати, ну, якісь такі нюанси я там також показала. Якщо у вас є залишки пряжі, плюс-мінус одного метражу, одної товщини, то чому б вам також не зв'язати такий яскравий літній топ? Мені він дуже сподобався. У мене тут Yarn Art Jeans. У мене залишки були блакитного та жовтого. Я вам показувала сумочку, а брала я в'язати брелочки такі гачком, сердечки. От, зв'язала я їх декілька штук і потім перестала цим займатися, скажімо так. Почала більш такі крупні роботи робити. І я коли шукала те, що мене би надихнуло, я не могла визначитись між ось таким топом з маленьких квадратів і топом, де був би квадрат перед і квадрат спинка. Тож я подивилася, що в мене залишилася ще пряжа. Вся інша, так я сказала, то були залишки, кольори інші я купувала. І почала в'язати квадрат собі. Але донечка дуже захоплені від мого жовтого топа попросила, щоб я їй щось зв'язала також з воланом. Тож я вирішила цей топ зробити їй, просто менший цей квадрат зв'язати. По тій самій схемі майстер-клас, який в мене є на каналі, я в'язала, тільки тут я змінювала колір через два ряди. Ось тут один ряд такого гірчичного я пустила. І коли я дов'язала потрібної мені ширини, то тут я дов'язала перед і спинку вже поворотними рядами. Підняла петлі і пров'язала волан спицями. Таким самим способом, як на жовтому топі. І вийшов ось такий дитячий варіант, і такий в нас буде, знаєте, family look. Ось. Тому ми задоволені, я свій топ носила, ще донечка не встигла поносити, я його нещодавно закінчила, він тільки висох. От, в принципі, всі мої роботи я собі занотувала, і в мене вийшло 19 робіт. Деякі дуже маленькі, як пов'язка там, да. До речі, я не вважаю шкарпетки маленькою роботою, тому що хоч вони і маленькі за розміром, але там дуже багато рядів і дуже багато петель.
Тому для мене це повноцінний такий процес. Ну, там, наприклад, жилет, так, або літня якась кофточка, вона в'яжеться швидше, ніж повноцінний виріб з рукавами. Якщо розділити на 6 місяців, то виходить по 3 роботи в місяць. У мене виходить. От. В когось більше, в когось менше, але я можу розпустити, мені не шкода. Ну, шкода, звичайно, але я не засмучуюсь по цьому поводу. Розпустила повністю майже зв'язаний джемпер і перев'язала. І так уже в мене тут було серед цих робіт не раз таке. Тому буду, я думаю, збирати роботи. Якщо буде їх більше, то буду частіше знімати такі відео. Якщо буде так само, то ще в кінці року зустрінемося в цій рубриці. Я дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за те, що ви підписуєтеся. І з кожним відео кількість вас росте. Мені це дуже-дуже приємно. От, я вам всім бажаю добра, щастя, мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!